Завершення тижня принесе жителям Хмельниччини прохолодний і дощовий вікенд. У п'ятницю 23 травня погода почне змінюватись, проте ще буде тепло. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 9, плюс 11 градусів, вдень коливатимуться від 18 до 21 градуса тепла. У другій половині дня очікуються інтенсивні дощі з грозами по всій території області. У суботу, 24 травня, стане прохолодніше. Температура повітря вночі ще залишиться на рівні плюс 9, плюс 11 градусів, а вже вдень стовпчики термометрів не піднімуться вище позначки у плюс 13 градусів. Трішки тепліше буде в Кам'янець-Подільському районі, там очікується до плюс 16 градусів. Опади подекуди з грозами прогнозують у першій половині дня, і до вечора дощові хмари залишать межі області. У неділю 25 травня втримається холодна та дощова погода. Вночі стовпчики термометрів покажуть плюс 9, плюс 11 градусів, вдень температурний максимум очікується в межах плюс 13, плюс 15 градусів. Опади різної інтенсивності впродовж доби прогнозують по всій території області. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.